Вітаємо в ефірі програма «Весняні голоси». В ефірі Leonid gapeev та Ростислав Турков.
Вітаємо!
Ось ви бачите класний журнал «Джміль», третій випуск 2023 року. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» він передається у подарунок Ростиславу і молодшому братику Ярославу. Що тут цікавого, Ростислав, ти вже помітив в журналі?
Ну, я тут вже помітив вірші на англійській мові та з перекладом.
Ух ти! Цікаво.
Так як ми будемо це читати з братом, то йому буде дуже цікаво. Він зараз якраз вивчає англійську мову.
Угу. А от мені тут сподобався сюжет «Розбудить серце голос Кобзаря», ще капела бандуристів. Так, а от музична рубрика, як ви бачите, дуже така цікава. А ще тут є такі позитивні сюжети «Співай на радість». От для дітей це дуже важливо, що зараз, бачите, весна починається, і щоб не сиділи в гаджетах, в комп'ютерах, а трошечки виходили на свіже повітря. Як ви бачите, у нас вуличне телебачення, ми це робимо в такому справжнє вулична зйомка. От, і про що розкаже перший грім, також є цікавий сюжет, бо зараз класна погода, а наступного тижня обіцяють синоптики погіршення. Отож, будемо пригадувати, читати ці сюжети, щоб не було так сумно сидіти вдома. Скажи, Ростислав, які твої враження від цього свіжого випуску журналу?
Дуже, як правильно сказати, різнобокий.
Так, різнобарвні такі, так, дуже такі, різнопланові, мабуть, мається на увазі, так?
Ну, що ж таке? Цікавий, піднімає багато тем, кольоровий, а також тут, ну, гарні ілюстрації.
Угу. Так.
Взагалі.
Згоден. Ну, навіть ви на обкладинці вже бачите, тракторець мирно робить свою сільськогосподарську справу. Ось герої сюжетів, вони такий собі пікнічок вирішили зробити. Але зверніть увагу, вони поводяться дуже чемно, дуже акуратно, вони на природі не смітять. Вони собі скатертинку підклали, дуже такі екологічно виховані наші герої. Це дуже...
Також відмічу, що у цьому номері є настільна гра Лото. Та не абияке, а математичне.
Чудово, чудово. Ну, насправді дуже всього такого багато, дуже важко так за один раз сказати. Цікавинки про птахів, бачите, вуличне телебачення, вітерець нам трошечки іноді заважає, але ми все одно вам покажемо. От про птахів для наших дітей дуже буде так цікаво. Давай наостанок щось побажаємо нашим глядачам.
Читати, розвиватися, критичного мислення та мирного неба.
Дякуємо. І обов'язково читайте «Джміль», це порада і дітям, і батькам.
Обов'язково.
Тому що тут дійсно ви знайдете дуже багато пізнавальних, позитивних сюжетів. Дякуємо за увагу.